Ялинка дві тисячі тринадцять постала увесь майже тридцятип'ятиметровий зріст, а до Святого Миколая засяють дивовижною красою. Під час засвідчення головного дерева влаштують великий концерт і святковий феєрверк. Київміськсвітло додасть настрою казковості, підсвітить середмістя новорічною ілюмінацією і, зокрема, одну з головних столичних магістралей – проспект Бажана. Зустрічати ж Новий рік, підказує досвід, на Майдан прийде до ста тисяч киян і наших гостей. З артистичних сюрпризів – виступ Д Д Т. У самих глядачів буде реальна змога проявити ораторські здібності.
Буде серед глядачів встановлено інтерактивний майданчик, з якого глядачі та артисти зможуть безпосередньо привітати Майдан і всю країну святом Нового року.
Найменші глядачі і підлітки, обіцяє місто, на свято про телевізор забудуть.
Кияни побачили справжній новорічний зорепад. Яскраві персонажі, унікальні спецефекти та грандіозні декорації різдвяної країни – це незабутнє видовище.
У театрах їх чекають прем'єри, в палацах і концертних залах новорічні вистави, у музеях і всіх муніципальних кінотеатрах яскраві програми.
Незабутні враження та святковий настрій режисери дійства гарантують кожному, хто потрапить до новорічне шоу, яке триватиме тисяч.
Дід Мороз із Снігуронькою не залишить без уваги жодну дитину. Особливо приділять незахищені родиною малечі.
Наталія Гнатюк, Павло Тихоненко, телеканал.
Абсолютно всі сироти, напівсироти, діти, які потребують батьківського піклування, будуть запрошені на головну ялинку на Майдан. І буде ще головна освітянська ялинка у приміщенні Національної музичної академії поряд. Там будуть концерти, там будуть театральні вистави, лялькові вистави, і там всім вручать солодкі подарунки.
Готують новорічні сюрпризи столичні управління і соціальні служби. Усього по місту заплановано понад дві з половиною тисячі заходів для дорослих і дітей. Обійдуться різдвяні святкування приблизно у п'ять-шість мільйонів гривень. Це переважно спонсорські кошти. Міський бюджет передбачив мільйон двісті тисяч.
Ми принципово всі святкові заходи, які відбуваються в Києві, на всі дні, не тільки Новий рік, ми максимально використовуємо небюджетні ресурси. Небюджетні ресурси. Ну, для того, щоб бюджетні ресурси закумулювати, перш за все, там, де вони більше потрібні, в питаннях соціального захисту.
Все найяскравіше, що відбуватиметься в місті, глядачі побачать у новинах С Т Н. Транслюватиме телекомпанія «Київ» і зустріч Нового року на Майдані. Оксана Дупак, Юрій Росохай, телеканал «Київ».